Вітаю вас, мої любі дітки. Малята, що це за звук? Ви чуєте? Хто це нявчить? Так це ж котики прийшли з нами погратись. Давайте їх розглянемо. Які котики за розміром? Вони різні, великий та маленький. Покажіть пальчиком великого котика. А тепер покажіть пальчиком маленького котика. Молодці! Котики грались з клубочками та розгубили їх. Давайте допоможемо котикам знайти клубочки. Якої форми клубочки? Так, клубочки круглі. А якого вони кольору? Жовті, червоні та сині. А які клубочки за розміром? Великі та маленькі. Дітки, кому ми дамо великий жовтий клубочок? Так, великому котику. А кому ми дамо маленький жовтий клубочок? Маленькому котику. Маленький червоний клубочок кому ми дамо? Маленькому котику. А великий червоний клубочок? Великому котику. А тепер спробуйте сказати або показати, кому ми дамо сині клубочки. Розумнички, цей клубочок великому котику, а цей клубочок маленькому котику. Котики живуть в ось таких будиночках. Які вони за розміром? Великий і маленький. Хто живе в великому будиночку?
Великий котик. А хто живе в маленькому будиночку? Маленький котик. Наші котики зголодніли. Давайте їх погодуємо. Кому ми дамо велику мисочку з кормом? Так, великому котику. А кому ми дамо маленьку мисочку з кормом? Молодці, маленькому котику. Котики весело пограли, смачненько поїли та пішли відпочивати. А ми, дітки, давайте згадаємо, якого розміру були котики. Великий котик та маленький котик. А з чим гралися котики? З великими та маленькими клубочками. Малята, нам з вами вже також час відпочити. Бажаю вам гарного настрою. Дякую за увагу. До побачення!